Зараз на власному прикладі хочу показати вам систематичні дії, які, можливо, ви робите, через що у вас дратівливість, ви нервуєте, а можливо, вже є панічні атаки. І так, поїхали. Перше. Вчора я пізно лягла спати, тому що дитина моя знаходиться зараз у бабусі з дідусем, і ми з чоловіком допізна дивилися а, фільм, через що я пізно лягла спати. Це перший факт. Якщо ви робите це регулярно, давайте подивимося, до чого це може призвести. Друге. Я зранку встала, у мене було заплановано дві консультації, я вирішила сьогодні не снідати. Я зазвичай снідаю, тому що у мене дитина в садочок, ну, в общем, я снідаю. А сьогодні я вирішила не снідати. Два. Можливо, ви також не снідаєте вже не просто там один-два рази, а можливо вже багато років. Третє. Я не просто не поснідала, а я з'їла вафельку солодку з кавою, тобто я підвищила рівень кортизолу. І потім, наче би нічого не трапилося, я пішла працювати. І під час консультації, я знаходжусь в Дніпрі, у нас був, ну, такий дуже потужний обстріл, скоріше ви дивилися це в новинах. І я зазвичай реагую, ну, більш-менш нормально, спокійно, стабільно. Але цього разу я була нестабільна. Я розумію, що мені в моменті було прям погано, я прям погано себе стала, ну, відчувати. Далі, після того, як вже закінчилося все і стало більш спокійно, мене просто поклонило в сон. І я просто лягла, і півгодини я просто лежала з закритими очима, заснути я не змогла, але я просто лежала. І далі я почала розкручувати, думаю, та ну що ж таке? Ну, типу, та, ну, зі мною такого не буває, я нормально себе почуваю, да, це неприємно, да, там, я можу реагувати. Але нервова система була напряжена. Як я сказала, перше, тому що я пізно лягла, друге, тому що не було повноцінного сніданку. І помімо того, що не було повноцінного сніданку, я випила ще кави, добавила, да, там підсип, під, підлила, мастила вогонь, а, і плюс я ще з'їла солодку вафлю. От буквально ці, наче на перший взгляд, ну нічого такого, якісь такі дії, які, ну, не призводять до якихось там фатальних або якихось, ну, дуже неприємних історій. Але по факту, якщо ви робите це регулярно з дня в день, із дня в день, і так ви робите тижнями, місяцями і роками, це може реально призвести до того, що ваша нервова система виснажується, і ви починаєте, ну, знаєте, кидатися, ну, як це, спалахуєте, як сир, сирник, сирник, як буде спічка, да, на українській мові, і реагуєте дуже гостро. І потім там може бути тремір, може бути панічні атаки, може бути те, що пропадає сон і так далі. Просто передивіться ці три пункти. От мені іскренне дуже хотілося з вами сьогодні цим поділитися, тому що для мене це, ну, якби нетипова моя реакція. І коли я почала розматувати, я зрозуміла, що да, ну, типу, я сама себе підвела до того, що в крові було багато цукру, і моя нервова система просто не змогла стабілізуватися. Що я зробила? Я поїла нормально, те, що я сказала, що я полежала тридцять хвилин, поїла і пішла гуляти вже кроки, я вам показала, скільки я сьогодні походила. Все, я в себе стабілізувала, я нормально себе почуваю, тому що через скільки там, три години, через дві години у мене буде вебінар, я буду проводити його для свого групового супроводу «Тіло та гроші». То мені треба було себе взяти в руки, стабілізувати для того, щоб я могла далі допомагати іншим.